НАБУ та САП викрили масштабну корупційну схему при закупівлі БПЛА та засобів радіоелектронної боротьби. До організованої групи входили народний депутат України, колишній голова Луганської обласної військової адміністрації, а зараз голова однієї з районних військових адміністрацій, начальник міської військової адміністрації, керівник військової частини Національної гвардії України, а також бенефіціар підприємства та директор компанії-постачальника безпілотних літальних апаратів.
Керівники обласних та міських військових адміністрацій перераховували субвенції в державний бюджет на підтримку сил оборони. В межах домовленостей із народним депутатом ці кошти спрямовувались на конкретні військові частини, визначені заздалегідь. Командири військових частин укладали договори на постачання БПЛА та засобів РЕБ з підконтрольним підприємством. Підприємство, де фактичним власником був наближений до депутата підприємець, отримувало бюджетні кошти та здійснювало постачання. Частину отриманих коштів до 30% підприємство повертало як неправомірну вигоду.
Перший епізод – укладання державного контракту на постачання систем радіоелектронної боротьби. Ще один епізод – закупівля FPV-дронів для Нацгвардії на майже 10 мільйонів гривень, під час якого вартість штучно була завищена приблизно на 80 тисяч доларів США.
Шістьом особам повідомили про підозру. За даними слідства, до організації схеми причетний народний депутат і колишній голова облдержадміністрації. Саме вони впливали на формування запитів на потреби від військових частин.
Дана корупційна схема була оприлюднена керівниками НАБУ і САП 2 серпня 2025 року в кабінеті Зеленського. Серед фігурантів справи народний депутат від «Слуги народу» Олексій Кузнєцов і колишній голова Луганської обласної військової адміністрації та Мукачівської районної державної адміністрації Сергій Гайдай. Якщо Сергій Гайдай відомий суспільству, його прізвище було на слуху, то керівник Луганської обласної організації партії «Слуга народу» народний депутат Олексій Кузнєцов у Верховній Раді особливо нічим не запам'ятався і багато глядачів дізналися про нього чи не вперше після підозри НАБУ. Тож давайте поближче познайомимося з цими одіозними особами. Олексій Кузнєцов народився 1979 року в місті Сіверськодонецьк до перейменування Сєвєродонецьк Луганської області, одружений, має двох дочок. До політичної діяльності займався бізнесом, а свою політичну кар'єру розпочав з роботи помічником народних депутатів, зокрема Володимира Медяника і Григорія Шверка. На момент обрання народним депутатом у 2019 році Кузнєцов офіційно був безробітним. Під час передвиборчої кампанії, за даними сайту «Чесно», був помічений у гречкосійстві. Він організував у Сіверськодонецьку і Лисичанську безоплатний концерт для свого електорату відомої української співачки Тіни Кароль. Подібний захід розцінюється як непрямий підкуп виборців.
На свою передвиборчу кампанію, згідно з офіційним його звітом, Кузнєцов витратив майже 377,5 тисяч гривень. Під час роботи у Верховній Раді відзначився підтримкою скандальних законопроєктів, які збільшують корупційні ризики, в тому числі за містобудівну реформу. Через спротив громадськості Зеленський цей закон не підписав. Голосував Кузнєцов також і за ліквідацію незалежності антикорупційних органів з передачею їх під контроль генеральному прокурору, а потім за повернення цієї незалежності. Кузнєцов входить до Комітету з питань прав людини, деокупації та реінтеграції тимчасово окупованих територій у Донецькій, Луганській областях і Автономній Республіці Крим. Він також є головою підкомітету з питань прав і свобод осіб, які проживають на тимчасово окупованих територіях. Сам Кузнєцов також з тимчасово окупованої території Луганська. Разом з дружиною Аліною він покинув бізнес у рідному місті і переїхав в Київ. Тобто офіційно Кузнєцов вважається переселенцем, і він, і його дружина отримували допомогу від держави на проживання як внутрішньо переміщені особи, хоча родина далеко не бідна. Згідно декларації ще за 2020 рік, Кузнєцов задекларував 8 квартир площею 3424 квадратні метри, 6 земельних ділянок загальною площею 10 713 квадратних метрів, а також достатню суму грошових коштів та 2 автомобілі. В декларації за 2024 рік у Кузнєцова появилася ще одна земельна ділянка на 1 гектар вартістю 2 мільйони 786 тисяч гривень. А також ще два елітні автомобілі марки BMW X6, які дружина Кузнєцова Аліна отримала в користування від луганської компанії «Транспела». Один автомобіль вартістю 2 мільйони 80 тисяч гривень вона отримала 30 листопада 2021 року, а другий 1 грудня 2024 року вартістю 442 тисячі гривень. За даними журналістів, дані автомобілі були придбані і в той же день передані в користування дружині народного депутата. Колишні власники цієї компанії пов'язані з так званою ЛНР. Вони зареєстрували свій луганський бізнес в Російській Федерації і платять податки агресору. ЗМІ пишуть, що й сам Кузнєцов через компанію «Транспела» може й сам мати стосунок до бізнесу, який продовжує також платити податки в країні-агресорі. Це підтверджує і видання «Антикор» у статті «Як слуга народу Олексій Кузнєцов працює на два фронти та фінансує терористів так званої ЛНР». За даними видання, слуга українського народу Олексій Кузнєцов веде масштабний бізнес через довірених осіб на окупованій території. Зокрема, він контролює ломбарди, аптеки і навіть кондитерські у так званій Луганській Народній Республіці.
Кузнєцов є засновниками таких компаній, як Товариство «Вісімтек», ДК «Комунальник», Товариство ТД «Автошина», а також веде свій бізнес через підприємця, тобто зареєстрований як ФОП. Крім того, на дружину Кузнєцова оформлений так званий дачний будинок, площа якого в декларації не вказана. Та журналістам обоз.UA вдалося знайти дану нерухомість у приватному секторі в Оболонському районі Києва. Ціна на будинки тут сягає до $500 000, і вона залежить від стану нерухомості та ремонту. Судячи по мапі, у дружини народного депутата чи не найбільший будинок в усьому районі. Тобто, маючи власний будинок, жінка народного депутата все одно отримувала, як і він, допомогу на проживання у якості внутрішньо переміщених осіб. При тому, судячи з усього, вона живе досить на широку ногу. Аліна Кузнєцова, дружина Олексія, офіційно працює помічницею народного депутата від «Слуги народу» Олександра Кабанова. Вона одна з двох його помічників, отримує офіційну зарплату за свою роботу, яка вища за зарплату народного депутата. Аліна заробила у Верховній Раді у 2024 році 1 мільйон 75 тисяч гривень, тобто майже 90 тисяч гривень на місяць. А її чоловік Олексій в якості народного депутата 802 тисячі гривень або 67 тисяч гривень на місяць. Сергій Гайдай – земляк Олексія Кузнєцова, він також уроджений з Сєвєродонецька Луганської області. Як повідомляють засоби масової інформації, тепер уже екс-глава Мукачівської районної державної адміністрації – аферист Сєвєродонецького розливу. Будучи людиною публічною, інформація про його минуле чомусь прихована від громадськості. Навіть для багатьох його знайомих інформація про його минуле закрита. Відомо, що свою політичну діяльність Сергій Гайдай, як і Кузнєцов, також починав з помічника депутата. В 33-річному віці він протягом двох років, 2008 та 2010, був помічником депутата Київської міської ради Олексія Резніка. З 2014 по 2015 рік працював радником голови Обухівської районної державної адміністрації в Київській області. У 2015 році став депутатом Мукачівської районної ради. З вересня 2015 року по листопад 2018 року був головою Мукачівської районної державної адміністрації. У листопаді 2018 року Гайдай був звільнений з поста очільника Мукачівського району під час перебування у своїй відпустці. У місцевих депутатів до керівника райдержадміністрації було ряд претензій в той час, бо жодна дорога в районі не була відремонтована, незважаючи на те, що область з бюджету виділяла на ці потреби майже 19 мільйонів гривень, а район, у свою чергу, 1,8 мільйона. Тому 20 депутатів роботу голови райдержадміністрації в цьому напрямку назвали незадовільною.
Екс-чиновник намагався через суд повернутися в крісло голови району, але поновитися на посаді йому не вдалося. Зміна влади допомогла Сергію повернутися в Закарпатську область в якості радника патронатної служби апарату Закарпатської обласної державної адміністрації. У вересні 2019 року в інтерв'ю журналістам Гайдай заявив, що у нього є домовленість з президентом Зеленським про те, що він займе крісло першого заступника закарпатського губернатора. Після цього депутати обласної ради написали звернення до глави держави, в якому просили Зеленського підібрати на посаду першого заступника голови Закарпатської облдержадміністрації людину з більш високими моральними і діловими якостями. Оскільки депутати обласної ради Закарпатської області були проти його призначення, то 25 жовтня 2019 року Сергій Гайдай був призначений на посаду керівника Луганської облдержадміністрації, і на тій посаді він працював до 15 березня 2023 року. Перебуваючи на даній посаді, Сергій Гайдай схвалював ініціативу Зеленського щодо розведення військ і всяко сприяв тому, незважаючи на те, що рашистські окупанти постійно порушували перемир'я, вбиваючи українських захисників. Він вважав розрив економічних зв'язків з так званими ДНР і ЛНР політичними спекуляціями і пропонував скасувати економічну блокаду непідконтрольних Україні територій. В березні 2024 року Сергій Гайдай повернувся знову на попереднє місце роботи на посаду голови Мукачівської районної державної адміністрації. Під час своєї роботи він повністю підпорядковувався Офісу президента і самому Зеленському, і за це отримав багато державних нагород та відзнак. У 2020 році він отримав відзнаку командувача Об'єднаних сил «Козацький хрест» першого ступеня, відзнаку за мужність та професіоналізм, медаль від операції Об'єднаних сил за звитягу та вірність, медаль Національної гвардії України за взаємодію, медаль Державної прикордонної служби України за сприяння в охороні державного кордону, медаль Міністерства оборони України за сприяння Збройним силам України, відзнаку Ради національної безпеки і оборони України, захисник України і почесний нагрудний знак від головнокомандувача Збройних сил України за заслуги перед Збройними силами України. У 2021 році Гайдай отримав пам'ятний знак від Управління державної охорони України за сприяння державній охороні України. У 2022 році нагороджений орденом святого архістратига Михаїла II ступеня за заслуги перед Помісною Українською православною церквою та побожним народом, грамотою Верховної Ради за заслуги перед українським народом, А в березні 2022 року за вагомий особистий внесок у захист державного суверенітету та територіальної цілісності України, мужність і самовіддані дії, виявлені під час організації оборони населених пунктів від російських загарбників, Зеленський нагородив Гайдая орденом Богдана Хмельницького третього ступеня. У 2023 році Гайдай отримав відзнаку «Хрест сухопутних військ», а у 2024-му – медаль «Хрест пошани» від Державної прикордонної служби. І ось тепер виявилось, що медаліст і орденоносець Гайдай є звичайним злочинцем. Відомо, що Сергій Гайдай – людина Андрія Єрмака. Їх пов'язували давні політичні та інші зв'язки. ЗМІ пишуть, що вони собі куми. Сам Гайдай в одному з інтерв'ю підтвердив, що дуже давно знає Єрмака і називає його своїм другом. «Я Єрмака знаю 20 лет. Я единственный человек в стране, кто может говорить ему правду», – казав він. І завдяки дружнім стосункам з Єрмаком Гайдай отримав свою останню посаду голови Мукачівської районної державної адміністрації, яке узгоджувалося під час приїзду Єрмака до Ужгорода. Як протеже Єрмака, Сергій Гайдай 4 серпня цього року мав отримати нову посаду. Мав бути призначений головою Полтавської або Івано-Франківської обласної військової адміністрації. Але тут сталася оказія, і замість нової посади він отримав підозру про злочин. 4 серпня 2025 року фігурантам справи про корупцію під час закупівлі дронів і РЕБ Вищий антикорупційний суд обрав запобіжний захід у вигляді тримання під вартою на 60 днів з можливістю внести заставу для Олексія Кузнєцова в розмірі 8 мільйонів гривень, а для Сергія Гайдая 10 мільйонів гривень. Сергія Гайдая намагалися взяти на поруки генерал-майор, начальник Західного регіонального управління Державної прикордонної служби України Валерій Вавренюк, старший водій Віктор Латкін, командир військової частини Олександр Нестеренко, командир тактичної групи Валентин Манухін та начальник 27-го прикордонного загону, виконувач обов'язки начальника 3-го прикордонного загону Олександр Осипець. Але Вищий антикорупційний суд відхилив дану пропозицію. Сам Сергій Гайдай під час засідання суду сказав, що хоче піти у військо. Затримання НАБУ і САП депутата «Слуги народу» Олексія Кузнєцова і вже екс-главу Мукачівської районної державної адміністрації Сергія Гайдая викликало скандал у суспільстві. Вірніше, не результати розслідування, а те, що керівники САП і НАБУ доповідали про це Зеленському в його кабінеті, а він виклав фото з ним у соціальних мережах.
Саме це викликало хвилю обурення оглядачів, адже ці антикорупційні органи незалежні і доповідати ні президенту, ні Офісу президента, ні кому-небудь іншому з високопосадовців нічого не мають, бо це законом заборонено. А доповідь чи сповідь в кабінеті президента керівників цих органів підважує їхню незалежність. Про це вже пишуть і народні депутати від опозиції, а також антикорупційні і політичні експерти. Про це не змовчав і генерал Григорій Омельченко.
Якого чорта ви знову поперлись доповідати Зеленському, кого ви затримали на вчиненні корупційних злочинів? Хто вас туди потяг? Хто вас наказав? Чи що? Проявили ініціативу, чого ізволіте? Розкланялися і побігли з папочкою доповідати, бо, вибачте, слуга народу, от, і один ще з затриманих із чотирьох являється родичем, ну, кумом саме є глави Офісу президента Єрмака, і ви пішли доповідати про цю справу. Ну, вибачте, хлопці, керівники на САП і НАБУ, ну є же якась гідність, людська, офіцерська. По вас перед цим топталися ногами, опльовували вас. А ви йдете доповідати Зеленському про черву. Та законом заборонено вам інформувати будь-яку посадову особу про хід розслідування ваших кримінальних проваджень. Що ви робите?